Це Олексій Голобуцький, політтехнолог. Пане Олексію, добрий день.
Добрий день.
Пане Олексію, обговорюємо, зокрема, в цій студії, вже і в попередній годині, і в цій годині згадували про інтерв'ю, яке диктатор Путін дав американському колишньому ведучому каналу Fox News пану Карлсону. Ну і, звичайно, розбирали ті тези, які там звучали, та в яких, в якому, в яких контекстах, в який загалом, який емоційний фон намагався створити Путін. І знову ж таки, скажіть, будь ласка, от на вашу думку, дійсно, чи вдасться таким чином Путіну, ну і Карлсону, зрозуміло, разом із Трампом, схилити більше американських виборців до тої позиції, яку, якої дотримується Трамп, яку він постійно виголошує в своїх промовах в передвиборчій кампанії, ну, про те, що дійсно, що якщо зараз припинити підтримувати Україну, то війна закінчиться, бо Путін начебто налаштований на перемовини. Ну і це те, що звучало, зокрема, і в цьому інтерв'ю частково.
Ну, це, по-перше, подивимось, наскільки це вдасться. Я сумніваюсь, бо інтерв'ю виглядає там, вона на декілька частин поділено. Тобто одна частина, яка взагалі не цікава американцям, це історичний екскурс Путіна, який дуже довгий, який ми всі знаємо, росіяни знають, він це не вперше повторюють, а для, для американців це буде вперше. І ну, це навіть по самому Такеру було видно, що він, м'яко кажучи, здивований, <clears throat> або ну, там специфічні теми, повинні розуміти, що американці здебільшого не цікавляться історією не тільки європейських країн, а взагалі ні, ніякою історією, окрім своєї власної, а іноді це виходить, що вони історію тільки своїх штатів, в яких живуть, вони цікавляться. І всі аналогії, які намагався побудувати Путін, вони, ну, для більшості... Америка – країна переселенців, мігрантів, так? Країна, яка виборола свою незалежність, борючись з Британською імперією. Вони були сепаратистами, вони, ну, грубо кажучи, привласнили чужу територію, так чи інакше, так? Тобто всі ці аргументи, ну, не до, ну, абсолютно. Мені здається, що Путін з віком, він... Це не маразм абсолютно, я не, не розумію, що постійно намагаюся зробити якимось дурним його. Це він просто вважає себе, що він сам собі політтехнолог, він сам собі спічрайтер, і, мабуть, просто він вже на такому рівні знаходиться, що ніхто йому не може просто порадити, так? Що це інтерв'ю для американців. Володимир Володимирович, ви повинні, яка, яка наша мета? Наша мета послати чіткий сигнал. Ви не даєте зброю Україні, не даєте гроші, і ми тоді домовляємось, без проблем домовимось, так? Для більшості американців, ну і він так вважає, сантиметр української території туди, сантиметр сюди, головне, щоб був мир, був спокій. І, а для Трампа сигнал, що дивіться, Е, мої гарантії, якщо ви не будете давати зброю, а від Трампа це залежить зараз. Ми повинні розуміти, що від Трампа залежить ситуація, якщо Трамп просто перестане, навіть не треба агітувати за надання зброї, а просто треба замовчати і сказати, робіть як хочете республіканцям. І тоді республіканці, які раніше виступали за те, щоб голосувати за шістдесят один мільярд, вони проголосують. Просто про... Але сигнал такий, ну мені здається, так, що а, від тебе залежить шістдесят один мільярд, якщо ти далі будеш продовжувати, тоді я тобі, ну, так би мовити, кейс е, мирної домовленості з Росії з Україною, це буде твоє досягнення, як одне з перших, як ти станеш президентом. Е, ну і в принципі, це може, він може, Трамп, окрім міграції, крім економіки, крім Китаю, може побудувати свою виборчу кампанію на тому, що Байдена нічого не виходить. Дивіться, е, Україна втрачає території, ми витрачаємо гроші, війна в повному глухому куті, і тому треба домовлятися. Ось Путін готовий не з Байденом, зі мною домовитись. Путін в цьому інтерв'ю, <coughs> знову ж таки, тому що він так вважає, це його, мабуть, проблема, крім історичного екскурсу, не зрозуміло абсолютно, на що він почав розповідати про Китай. Через те, що республіканці якраз, ну, дуже серйозні противники Китаю, вони найжорсткіші противники Китаю, і Трамп взагалі обіцяє, ну, просто страшні речі, так би мовити, для Китаю зробити, як він стане президентом. Він тільки збирається шістдесят відсотків по цю мито ввести на китайські, всі китайські товари. Це взагалі це просто, ну, <clears throat> навіть якщо він половину цього виконає, це буде величезний удар по китайській і американській економіці, і по нашій, в тому числі, і по взагалі світовій. Це незрозуміло. І незрозуміло, чому Путін, який любить постійно для російської публіки розповідати про гендери, про туалети, про... <clears throat> Він все ж таки розуміє різницю, хоча навпаки, якщо він хотів звернутися до консервативного, <clears throat> пробачте, консервативного виборця американського, так, якраз ці там, анти-ел ге те бе, там, міграція, а, ці гендери, традиційні цінності, це якраз те, що вони і розуміють, це вони і відстоюють до певної міри, так? Їм плювати на те, що, ну, на історію України чи на історію Росії. Їм плювати на, не, не плювати, не зрозуміло, при чому тут Китай, так? Тобто Путін побудував інтерв'ю, виходячи з свого власного погляду, і, і саме через формою, як воно зроблено, це інтерв'ю, мені здається, що воно не буде мати того ефекту, на який, на, ну, на який розраховував сам Путін.
Ну так, навіть сама ця пропагандистка російська Маргарита Симоньян дивувалася, чому ж Путін жодного разу не згадав про традиційні цінності. Бачите, про що ви так само говорите.
До речі, до речі, да.
А, пане Олексію, дякуємо вам дуже, що знайшли час, долучилися до нашої розмови. Ну, сьогодні так вже е, коротко, тому що насичений в нас графік, багато ще включень попереду. Тому дякуємо вам дуже, чекаємо в студії. Олексій Голобуцький, політтехнолог, був з нами на зв'язку.